Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні у нас повторення і систематизація наших знань, розвивальні завдання. Щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Працюємо сьогодні за підручником сторінка п'ятдесят п'ятдесят один та друкованим зошитом сторінка тридцять п'ять тридцять шість. Розпочнемо з усної лічби. Наше завдання – досягти вершину гори. Для цього потрібно обчислити вирази. Розпочнемо з самого низу. шість додати вісім. Вірно, чотирнадцять. дванадцять відняти чотири. вісім. чотирнадцять відняти сім. сім. п'ять плюс дев'ять. чотирнадцять. тридцять дев'ять плюс один. сорок. тринадцять плюс чотири. сімнадцять. І останнє п'ятдесят плюс п'ятдесят дорівнює сто. Молодці! Отже, ми з вами досягли вершину гори. Пограємо в гру «Не позіхай, швидко відповідай». Ваше завдання – відповісти на запитання. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно правильно від суми відняти відомий доданок. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Значення буквеного виразу залежить від значення букви. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Периметр многокутника – це Це сума довжин усіх сторін многокутника. Якщо у виразі є дужки, то, то першою виконують дію у дужках. Назви порядок дій у виразі п'ятнадцять відняти суму чисел п'ять плюс вісім і додати чотири. Перша дія де буде? Правильно, в дужках. Друга дія п'ятнадцять відняти, а третя плюс чотири. Молодці. Відкрийте свої зошити, пропустіть чотири клітинки вниз. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Запишемо каліграфічну хвилинку. Ваше завдання – роздивитися вирази, знайти невідомі компоненти дії віднімання та записати тільки пропущені числа.
Давайте перевіримо. Ви повинні були записати дванадцять, десять, дев'ятнадцять, нуль, сім, чотири, п'ять, десять. Попрацюємо з вами з підручником. Відкрийте сторіночку п'ятдесят. Роздивіться завдання номер шість. Виконаємо його усно. У нас є дріт. Він у нас пофарбований в червону частину і сіру. Нам потрібно дізнатися, яка довжина сірої частини дроту, та порівняти довжини сірої і червоної. Скажіть, ми одразу можемо сказати, яка довжина сірої частини? Ні, не можемо, дітки, правильно. Для цього нам що потрібно? Виконати якесь обчислення. Ми повинні з вами подивитися, скільки всього дріт, яка його довжина, скільки, подивіться на лінійку. Вірно, двадцять сантиметрів. І подивитися, яка довжина червоної частини. Яка довжина? Вірно, сім сантиметрів. Якщо нам відомо довжина всього дроту і довжина частини, ми можемо дізнатися іншої частини, яка довжина. Яким чином? Вірно, нам потрібно від двадцяти відняти сім, тобто від всієї довжини дроту відняти частину, яку ми вже знаємо. Це дорівнює скільки? Вірно, тринадцять сантиметрів. Отже, дріт сірої частинки, який зафарбований, дорівнює тринадцять сантиметрів. Скажіть, тепер ми можемо порівняти довжини сірої і червоної частин? Звісно, можемо, бо червона сім сантиметрів ми вже знаємо, а сіра тринадцять ми знайшли. Отже, що треба зробити, щоб порівняти? Потрібно відняти від більшого числа менше. І ми дізнаємося, що на шість сантиметрів у нас червона частина менше від сірої, або на шість сантиметрів сіра довше від червоної. Роздивимося завдання номер сім на сторінці п'ятдесят. Виконаємо його письмово. Нам потрібно з вами знайти і порівняти периметри многокутників. Роздивіться уважно, у вас два многокутники. Перша фігура – це трикутник, а другий – квадрат. Запишіть собі в зошит задачі чотири. Для того, щоб порівняти периметри многокутників, нам потрібно спочатку знайти окремо периметр трикутника і окремо периметр квадрата. Давайте пригадаємо, що таке периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Отже, роздивимось трикутник. Яка довжина кожної сторони трикутника? чотири сантиметри, п'ять сантиметрів і сім сантиметрів. Як знайти периметр?
Потрібно додати довжину всіх сторін. Отже, записуємо собі периметр дорівнює. І додаємо всі сторони чотири сантиметри плюс п'ять сантиметрів плюс сім сантиметрів. Порахуйте, скільки буде? Вірно, буде шістнадцять сантиметрів. Це ми знайшли периметр трикутника. А тепер роздивимося другу фігуру – квадрат. Що ми знаємо про квадрат? Що в нього всі сторони рівні. Ми бачимо тільки одне число – чотири сантиметри. Що це означає? Що кожна сторона квадрата чотири сантиметри, правильно. Отже, як знайти периметр квадрата? Вірно, треба чотири сантиметри плюс чотири сантиметри плюс чотири сантиметри і плюс чотири сантиметри. Так, у квадрата чотири сторони, тому ми чотири рази додаємо чотири. Порахуйте, скільки буде. Це буде теж шістнадцять сантиметрів. Це периметр квадрата. Тепер ми можемо порівняти периметри многокутників? Звісно, можемо. Давайте запишемо шістнадцять сантиметрів і шістнадцять сантиметрів. Перший – це периметр трикутника, другий – це периметр квадрата. Давайте порівняємо, поставимо знак більше, менше або дорівнює. Звісно, тут буде дорівнює, тому що однакові числа. І запишемо з вами відповідь, що периметр многокутників однакова. Наступне завдання на сторінці п'ятдесят один. Роздивимося задачу номер один. Виконаємо її письмово. Запишіть собі в зошит задача один. Давайте прочитаємо умову. Перша сторона трикутника дорівнює три сантиметри, друга – чотири сантиметри, а третя на два сантиметри більша за першу. Знайти треба периметр трикутника. Отже, запишемо умову. Що нам відомо? Що перша сторона трикутника дорівнює три сантиметри. Друга сторона скільки дорівнює? чотири, молодці. А третя, що відомо? Що вона на два сантиметри більша за першу. Будьте уважні, коли малюєте стрілку не за другу сторону, а аж за першу сторону. І нам потрібно знайти периметр. Давайте запишемо P дорівнює невідомо. Це коротка умова до задачі. Отже, роздивіться, будь ласка, задачу. Як ви думаєте, скільки буде дій?
Вірно, діти, дві дії, тому що в задачі два знаки запитання. Чи можемо ми одразу знайти периметр? Не можемо, діти, правильно, тому що для цього нам потрібні всі три сторони трикутника. Перша нам відома сторона, друга теж відома, а третя невідомо, стоїть знак питання, але сказано, що вона на два сантиметри більша. Отже, ми першу дію що можемо знайти? Вірно, третю сторону трикутника. Як знайти? Якою дією? Додаванням, тому що у нас сказано на більше. Нагадую, діти, що в задачах завжди є допоміжні слова. У нас є на більше, тому ми будемо додавати. Які числа будемо додавати? Вірно, два і три, тому що два – це у нас е, значення третьої сторони на два більше, а сама перша сторона буде три сантиметри дорівнювати, тому ми два додаємо три. Це дорівнює скільки? Вірно, п'ять сантиметрів. Це ми знайшли третю сторону. Не забудьте записати пояснення. Тепер ми можемо знайти периметр? Так, діти, як же нам знайти цей периметр? Треба всі сторони додати. три сантиметри плюс чотири сантиметри і плюс п'ять сантиметрів, які ми з вами знайшли. Це скільки дорівнює? Вірно, дванадцять сантиметрів. І запишемо з вами відповідь, що периметр трикутника дорівнює дванадцять сантиметрів. Трошки відпочинемо, фізкульт хвилинка.
Ну що ж, відпочили наші пальчики, працюємо з вами далі. На сторінці п'ятдесят роздивимося з вами задачу номер вісім. Виконаємо її письмово. Запишіть собі в зошит задача вісім. Прочитаємо з вами умову задачі. Діти посадили п'ятнадцять кущів калини, а малини на сім кущів більше. Скільки кущів малини посадили діти та скільки всього кущів було? Отже, запишемо коротку умову. Посадили діти які кущі? Калини і малини, вірно. Скільки кущів калини посадили? п'ятнадцять, вірно. А малини? Невідомо, але сказано, що на сім кущів більше, ніж калини. Нам потрібно знайти, скільки кущів малини посадили та скільки всього кущів було. Скажіть, чи можемо ми одразу відповісти на запитання, скільки всього було кущів? Не можемо. Чому? Тому що нам невідомо, скільки було малини. У нас стоїть знак питання. Скажіть, скільки дій буде в задачі? Вірно, дві, тому що два знаки запитання у нас. Добре. Першою дією що ми будемо знаходити? Вірно, скільки кущів малини посадили. Нам відомо, що на сім більше, ніж, ніж калини. Як знайти нам? Вірно, діти, буде дія додавання, тому що сказано на більше. Треба п'ятнадцять додати сім. Скільки дорівнює? Правильно, двадцять два кущі. Це у нас посадили малини. Не забудьте написати пояснення. Другою дією що будемо знаходити? Вірно, скільки всього кущів посадили діти. Як нам знайти? Калини було п'ятнадцять кущів, а малини двадцять два ми знайшли першою дією. Отже, як знайти всього? Потрібно п'ятнадцять плюс двадцять два. Правильно. Скільки дорівнює? Дітки, це буде дорівнювати тридцять сім кущів. Отже, запишемо відповідь: тридцять сім кущів посадили діти.
Наступне завдання на сторінці п'ятдесят один. Завдання номер два. Нам потрібно з вами порівняти вирази. Виконаємо це завдання письмово. Запишіть собі в зошит порівняння два. Запишемо перші вирази. п'ятнадцять відняти п'ять плюс вісім, пропускаємо місце, п'ятнадцять відняти суму чисел п'ять плюс вісім. Для того, щоб порівняти вирази, нам потрібно їх спочатку обчислити. Отже, перший вираз зліва п'ятнадцять відняти п'ять плюс вісім. Обчислюємо. п'ятнадцять відняти п'ять – це буде десять, і плюс вісім дорівнює вісімнадцять. Тепер роздивимось друге. п'ятнадцять відняти суму чисел п'ять плюс вісім. Перша дія буде яка? В дужках, правильно, діти. Отже, п'ять плюс вісім дорівнює тринадцять і віднімаємо п'ятнадцять, дорівнює два. Отже, з лівої сторони у нас вісімнадцять, а з правої два. Порівнюємо. вісімнадцять буде більше, ніж два. Молодці. Другий вираз, будь ласка, виконайте самостійно. Наступне завдання номер три на сторінці п'ятдесят один. Також його виконаємо письмово. Запишіть зошит вирази три. Це у нас вирази які? Буквені, правильно. Давайте роздивимося. Нам потрібно з вами знайти значення виразу а плюс п'ять. Якщо а дорівнює вісім, дев'ять, одинадцять і тринадцять. Розпочнемо з а дорівнює вісім. Пригадуємо, як записуємо такі вирази. Вірно, з кінця починаємо писати зі слова «якщо» а дорівнює вісім. Ставимо кому, далі що пишемо? То і пишемо вираз, а вираз у нас а додати п'ять. Тепер що треба зробити? Переписати вираз, підставляючи під букву значення, правильно. Отже, замість а ми напишемо вісім плюс п'ять. Тепер обчислюємо, скільки дорівнює? Дорівнює тринадцять. Роздивимося наступний вираз. Він у нас залишається той самий а плюс п'ять, але значення тепер буде а дорівнює дев'ять. Починаємо з чого писати? Якщо а дорівнює вже дев'ять, правильно, поставимо кому, то а плюс п'ять, вираз залишається у нас той самий, дорівнює скільки? Нам потрібно переписати вираз, підставляючи під букву значення. Отже, буде а плюс п'ять. І це скільки дорівнює?
Вірно, чотирнадцять. Наступні два вирази зі значенням а одинадцять і тринадцять зробіть самостійно. Наступне завдання нам потрібно розв'язати рівняння. Запишіть собі в зошит рівняння п'ять. Нам потрібно знайти невідоме та виконати перевірку. Отже, записуємо перше рівняння. Х відняти вісім дорівнює десять. Давайте пригадувати, як розв'язується рівняння. Для початку треба вияснити, яке невідоме нам потрібно знайти. У нас з вами вираз на віднімання і невідоме перше число. Як називається перше число при відніманні? Вірно, зменшуване. Пригадуємо з вами правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, в рівнянні ми починаємо писати з х дорівнює. Як знайти нам х? Треба до десяти додати вісім. Х скільки буде дорівнювати? вісімнадцять. Молодці. Тепер що треба зробити? Підкреслити наше рівняння і зробити перевірку. Перевірка як робиться? Потрібно верхній вираз переписати вниз, підставляючи під букву наше значення, яке ми знайшли. Отже, буде вісімнадцять відняти вісім дорівнює десять. Далі потрібно порівняти ліву і праву частину. вісімнадцять відняти вісім буде десять, і з правої сторони також буде десять. Наступне рівняння. тринадцять відняти х дорівнює чотири. Міркуємо, яке ж невідоме нам потрібно знайти. Вірно, це друге число при відніманні буде називатися від'ємник. Пригадуємо, як знайти від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто записуємо х дорівнює і пишемо вираз тринадцять відняти чотири. Молодці. Скільки х буде дорівнювати, рахуємо. Запишіть результат і зробіть самостійно перевірку. Наступний вираз шість додати х дорівнює тринадцять. Поміркуймо, яке невідоме тут треба знайти. Вірно, невідомий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Поставте відео на паузу та розв'яжіть це рівняння самостійно. Спочатку обчисліть, а потім зробіть перевірку.
Наступне завдання на сторінці п'ятдесят один. Там, де міркуй, розв'язуй і зростай. Роздивимося завдання номер один. Виконаємо його письмово. Нам потрібно розставити знаки дій і дужки так, щоб утворилися істинні рівності. Давайте запишемо завдання один. У нас є з вами числа вісім, три, п'ять. Нам потрібно між ними розставити якісь дії, додавання або віднімання, можливо, десь дужки потрібні, щоб ці числа дорівнювали шістнадцять. Давайте міркувати. Які ж замість знака питання поставити нам дії? Якщо ми вісім додамо три, скільки буде? Буде одинадцять, правильно. Якщо одинадцять додамо п'ять, буде? Буде шістнадцять, правильно. Але ще можемо як? Можемо три додати п'ять, буде скільки? вісім. І вісім плюс вісім дорівнює також шістнадцять. Правильно. Тобто в цьому виразі ми можемо або ставити дужки, або не ставити. Наступні числа вісімнадцять, вісім і п'ять дорівнює п'ятнадцять. Які ж дії тут треба поставити? Міркуємо по порядку. вісімнадцять плюс вісім скільки буде? Ой, вже буде дуже багато, не буде п'ятнадцять, правильно, тому тут плюс не підходить. Міркуємо по-іншому. Якщо ми вісімнадцять віднімемо вісім, скільки буде? Буде десять. Так, і десять додамо п'ять, скільки буде? п'ятнадцять, правильно, отже, такі дії нам тут підходять. І роздивимося треті. вісімнадцять, п'ять і три дорівнює десять. Давайте міркувати, які ж нам дії поставити. У нас є вісімнадцять і п'ять, перші два числа. Якщо ми їх віднімемо, скільки буде? Буде тринадцять, правильно. І тринадцять віднімемо три, також буде десять, правильно. А ще як можна? Ми можемо п'ять плюс три додати в дужках, так буде перша дія вісім. І вісімнадцять відняти вісім дорівнює десять. Тобто тут два варіанти е, обчислення цього виразу. Самостійно виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці тридцять п'ять завдання три чотири та на сторінці тридцять шість завдання два. Дякую вам за урок. Ви були сьогодні молодці, виконали дуже багато завдань. Оберіть відповідний болт, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!